Всім привіт! двадцять друге липня, Чернігівська область. <clears throat> Таке коротеньке відео знім, хочу зняти. Е, е, значить, на двадцять п'яте липня будуть в наявності плідні матки карніка еф один. Е, кількість невелика буде. Кількість буде невелика. Е, кого цікавлять, дзвоніть, пишіть. Ноль, номер телефону нуль шістдесят шість вісімнадцять сімдесят сто дев'яносто три. От такі справи. Що по, по медозбору всіх. Соняшник цвіте, багато де виділяє, багато де не виділяє. У нас соняшнику толку нема. Сорт, іменно у нас в селі такий сорт соняшника, який нічого не виділяє. Ну як, поїсти собі несуть, поснідати, повечеряти і все. Ну, правда, що переключились вже за Десну трішки. Ось пчела як працює. Не дуже сильно, але з утра сильні, сильні працює, зараз так. Зараз слабувато. Зараз покажу. Так працює пчілка. Сьогодні, може, кілограм буде який. Це пчела переключилась вже більш за Десну. Полетіла за Десну більш пчела, ніж сюди на поле вже. Такий льот. Вже, вже вечір, наскільки зараз? Сьомий вісімнадцять, десь вісімнадцять двадцять, вісімнадцять тридцять десь у нас зараз по часу. Ну, пчела працює, ну. В общем, приносу великого немає. Деяке великого. Це, можна сказати, особо і не принос, поїсти, поснідать, повечерять несуть. І ще трошки на сутки вперед поїсти. Ох, такі справи. Так бджілка працює. От. В общем, кого цікавлять матки, звертайтесь. Всім удачі, всім пока.